Всім привіт, друзі, всім миру і добра. Сьогодні у нас буде відеоогляд на павербанк від фірми Baseus. Модель Bipo Digital Display на 30 тисяч мАч і 20 Вт. Тобто він підтримує швидку зарядку ваших гаджетів, саму зарядку павербанка до 20 Вт. Ось в мене є такий новенький в коробочці. Він ще навіть звідти не виймався. І таким же ж павербанком користуюся я. На даний момент він стоїть у нас на зарядці, тому як розряджений до 2%. Ось заряджаю я його через тестер. Рахую всі ватт-години, які він візьме на себе, які віддасть, щоб показати вам відео реально, скільки цей павербанк може віддати в реальних умовах на ваші телефони, планшети і інші гаджети, які ви будете заряджати. Цим павербанком я вже користуюся приблизно 2 роки. І це вже буде як досвід експлуатації з реальними тестами ємності. Ну а тепер давайте коротенько пробіжимося по його габаритах. Отже, довжина нашого павербанку 15,5 см. Ширина нашого павербанку 7 і товщина павербанку 4 см. Далі має в нас екранчик, на якому відображається заряд нашого павербанка. Ось кнопка вімкнення, вимкнення. І з цієї сторони у нас ми маємо ось такі інтерфейси. Роз'єми Type-A, Type-C, мікро USB звичайний. Тобто можна заряджати любими кабелями його і розряджати також. Ну, заряджати вже від нього ваші гаджети. Сам такий досить важкий. Та зараз, напевно, зважу і вам скажу. Ви зараз думаєте, напевно, в кадрі от зараз принесе оці кухонні вага електричні, так як у всіх крутих обзорщиків. А ні. У мене ваги ще крутіші. 665 грам. <laughs> Ви зрозуміли.
<laughs> Цим кантариком я важу свою зарплату, яку мені видають в злитках золота. Так, ну що ж, з габаритами, з вагою розібралися. Це досить такий потужний, важкий, грубий павербанк. Зараз його ставлю на зарядку, на повний заряд. Побачимо, скільки ватт годин він прийме на себе. І потім розпочну тести. Буду його розряджати, як я вже говорив, заряджаючи свої домашні всі гаджети. Як бачимо, павербанк вже заряджений на 100%. Заряджався, як ми бачимо, при 9 вольтах. От ще споживає 2 Вт. Всього він взяв на себе 122 Вт. Ну і 13 тисяч ампер годин. Ну, в даному випадку нам не так актуально, скільки він ампер годин взяв, тому що, ну, це при 9 вольтах. А якщо дивитися, що наш павербанк має нам віддати, от, то він має віддати нам 111 Вт годин. Ємність його вказують 30 тисяч мАч, це при 3,7 вольта. Ну що ж, дозаряджаємо його повністю і будемо розряджати, побачимо, скільки ватт годин він нам віддасть. Чи зможе він віддати нам ось цих 111 Вт годин. Так, отже, наш павербанк заряджений на 100%. Лічильник міліампер годин і міліватт годин збитий по нулям. Тепер я буду його розряджати. Ну, буду заряджати свій телефон, телефон дружини, планшет, якісь інші гаджети. І спробую засікти, скільки ж він нам видасть. Так, друзі, тест ємності завершено. Наш павербанк повністю розряджений. Бо, як бачимо, навіть не загоряється екран на самому нашому тестеру. Тобто ми зараз переставимо його, ось цей павербанк, щоб він засвітився, і побачимо, скільки всього ампер годин віддав наш, ну не ампер годин, правильно сказати, ватт годин. Тому що розряджав я його телефонами, планшетами, а у них різні протоколи зарядки, вони там заряджаються і при 5 вольтах, і при 9, і при 15, і так далі. Коротше, тестував я його в реальних умовах, так як ви будете експлуатувати. Отже, зараз глянемо, скільки всього ватт годин він віддав.
Так, і всього він віддав нас 92,7 Вт години. Ну, непогано. Ой, забув сказати, павербанк у нас на 20 Вт, тобто може максимально віддавати. Зараз, бачите, телефон заряджається, ми бачимо, 14 Вт віддає. Тобто швидка зарядка тут є. Ну, я саме більше я бачив 18 Вт, що він видавав. 20 поки не бачив, але то може за іншими протоколами. Інший телефон можна підключити, щоб бачити тих 20 Вт. Так, тепер ще раз дивимося на паспортні дані, які вказані у нас на павербанкові. Ми бачимо, що це модель на 30 тисяч мАч. Але бачимо, 30 тисяч мАч при 3,7 вольтах або 111 Вт годин. Читаємо далі і бачимо, що у нас тут є коефіцієнт перетворення, його 75%. Тепер, якщо ми наші ватт-години, 92 746 міліватт годин, які ми спожили, розділимо на напругу 3,7 вольта, так як вказується у нас на самому павербанкові, то в нас вийде 25 066, це вже міліампер годин. Тобто не 30 цих тисяч, а 25. Ну це те, що віддав нам павербанк. Тобто коефіцієнт перетворення в нас навіть виходить більше, ніж 75%. Тому можу сказати, що це дійсно якісний павербанк, і в нього є його ємність. Та й під час тесту розрядження було помітно, скільки він віддавав своєї електроенергії. Я декілька разів заряджав і свій телефон, і телефон дружини, і телефон дитини, і ще навіть планшет. Ну, сам тест дуже проходив довго. Тут 12 годин 25 хвилин він розряджався. Тому, як на мене, досить непоганий, якісний павербанк. Так, друзі, давайте тепер підведемо якісь підсумки. Дивіться, павербанком цим користуюся я сам особисто. Купував я їх був колись декілька, і родичам, і собі, і на подарунки. Залишився ще один такий новий. Дивіться, за 2 роки можна сказати, що він в ємності практично не втратив. Тому як виробник там написав, що коефіцієнт трансформації чи віддачі 75%. По суті, ми побачили, що він спожив 122 Вт години, віддав 92. Ну, але від заявлених оцих 30 тисяч він віддав 25 тисяч мАч при напрузі 3,7 вольта самого акумулятора, так як вказано тут. Отже, коефіцієнт трансформації в нього, чи віддачі, правильно сказати, не 75%, а навіть 83%.
Тобто 111 Вт годин, наче він би мав би приймати на себе. По факту він трошки більше приймає, але віддає 92 Вт години зі 111, які він має споживати на себе. Далі, швидка зарядка в нього є, підтримується декілька протоколів, підтримується і Quick Charge, і підтримується і Power Delivery, і інші протоколи. Планшет заряджався швидкою зарядкою, мій телефон швидкою зарядкою заряджався, дитячий також. Хто дивився раніше, то навіть за допомогою нього підключав ось такий лабораторний блок живлення. З попередніх відео ми навіть заживлювали через нього були автомобільну лампу ближнього дальнього світла. Тому даний павербанк я рекомендую. Чи є кращий? Звісно, є. Чим більше потужність, ну, наприклад, не 20 Вт, а 60 Вт, і може й більше, ви вже зможете заряджати вже не тільки телефони, планшети, а можна буде навіть зарядити ваш ноутбук. Тому, звісно, кращі варіанти є, але вони набагато дорожчі. Буває доходи, що і в два рази дорожчі. Цей павербанк у мене залишився лишній. Користуюся я ось цим, і там є ще кілька штук менших по ємності, по вазі. Тому ось цей павербанк новенький я буду продавати. Хто захоче, буде в описі під відео посилання на даний павербанк на OLX. Ціна буде десь 1300 гривень. Всім дякую за перегляд. Дуже довго знімалося це відео, тому що зарядити цей павербанк, розрядити його, ну, тривалий час на це треба було потратити. Кому сподобалося, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Буду радий, і ваша активність на каналі допомагає розвиватися каналу. Всім до побачення, миру і добра!